Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні у рубриці «Різні речі» вашій увазі пропонуємо харчовий термос. Зараз більш детальніше його розглянемо. В термосі є довга шлейка, за допомогою якої можна термос почепити на плече, ручка, за допомогою якої можна перенести з одного місця в інше, зручна кришка, надпис «Мега». З зворотнього боку є маркування, на якому пишеться, що це ізотермічний контейнер для їжі туристичний на 2,6 літра. Кришка знімається і всередині знаходяться контейнери, в які можна покласти різні продукти. Саме перший контейнер найменший. Далі йдуть два контейнери однакових. В одному навіть є ложка, схожа чимось на виделку. Ось такий ще один контейнер. І найбільший контейнер, в який можна, наприклад, насипати першу страву – суп, борщ. У менші контейнери може бути друга страва та гарніри. У найменший можна покласти салат.